Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий, із найбільшим збором за всю історію каналу 260 тисяч гривень. Бажано нам зібрати цього місяця вже в червні, ну хоча б там максимум там перші дні липня. Я теж, звісно, максимально до того докладуся з усіх сторонніх проєктів. Разом з тим, в рамках цього збору, що буде спонукати, окрім свідомості, так, вашої індивідуальної, націєцентричного мислення і прагнення перемоги і розуміння важливості засобів РЕБ на сьогодні на війні взагалі і на українсько-московицькій зокрема, так, задля захисту засобів пересування, автівок мого підрозділу. Будемо розігрувати сувенірку, оскільки ми не підписали, на жаль, цим заходом петицію задля відновлення статусів героїв Бандері та Шухевичу, то ви бачите той самий єдиний і на тепер найцінніший, так, який от у мене є особисто стяг полку безпілотних систем МК-2 за особистим підписом пана Вереса. Тобто лоти, наголошу, будуть в процесі до закриття збору, там ще додасться певна кількість різних лотів, які ми будемо розігрувати в прямій послідовності тих, хто, ну, власне, найбільше буде жертвувати. Тобто, умовно кажучи, у нас там буде там 15 лотів, 15 найбільших жертводавців. І, відповідно, з першого і далі люди будуть собі обирати призи, ну, тому що, можливо, комусь буде більше до вподоби те, а не те інше. Тобто я не хочу прив'язувати якийсь конкретний об'єкт до якогось там місця, так, в цій табелі про ранги. Тому буде від першого і до крайнього, кожен собі буде обирати, будь ласка, так, найбільші пожертви. Окрім того, коли ми опрацюємо найбільше жертводавців, так, винагородимо їх, то обов'язково буде декілька місць, я зараз не скажу скільки, ну, думаю, може 3, так, з-поміж інших, які оберемо за якимись іншими критеріями, так, там, умовно кажучи, послідовність, систематичність, бо я бачу спонсорів нашої діяльності, які нібито відносно невеликі суми жертвують, проте це роблять системно, постійно, там, день через день, роками. Таких людей також важливо підтримувати і, бодай, якимись там плюшечками винагороджувати, також і матеріальними. Отже, що ми маємо на тепер? Насамперед, з нематеріальних лотів.
Є лот, як мінімум один, це кавування зі мною, на кшталт тих, які ми розіграли вже, так, про які я звітував в об'єднанні «Медіа Кава», там, де люди жертвували на сили спецоперацій. І я з ними йшов на зустріч, чи то онлайн, чи то офлайн, наживо. Так, зустрічалися там в Білій Церкві під час відпустки. От, і ще досі я одній пані винен кавування наживо, про це також буде звіт. Тобто воно, по суті, безстрокове, чи то я коли буду у відпустку їхати, десь з вами перетутися, чи якщо ви там неподалік Сіверська, наприклад, десь будете кататися, і у нас співпадуть графіки, то десь перетнемося, поп'ємо там чаю, поспілкуємося наживо. Це перший нематеріальний лот, я про нього кажу одразу, щоб потім до цього не вертатися. Тепер по матеріальних лотах. В рамках цього збору, повторюся, стяг полку безпілотних систем К2 за особистим підписом пана Вереса, Героя України. Так, от він у мене одненький. І чи будуть колись інші, звісно, що невідомо. Це одна позиція. Друга позиція – це їхній фірмовий шеврон. Знову ж таки, за особистим підписом пана Кирила Вереса. Вам не треба там бігати полігонами і брати участь в бойових завданнях, аби мати собі цей шеврон. Будь ласочка, ось він. За друге місце, так, чи якесь інше, хто там, якщо перед вами не оберуть, за найбільші пожертви в рамках цього збору, зможете собі отримати. Ось цей дуже живописний стяг від побратима Артема зі 119-ї бригади, 163-й батальйон. Буквально вчора скинув мені огляд Таврії, Баракуди, моєї першої Таврії, яку мені подарував Семен з Краматорська. Помагаємо Господь і всього йому доброго. От я йому її передарував, вона працює. Також бойовий підрозділ, там вояка нещодавно видужав після поранення бойового. От такий авторський стяг. Не знаю достеменно, якими фарбами, олійними чи якимись це все намальовано, проте виглядає дуже і дуже живописно. І тут, з-поміж іншого, Артем казав, що це його індивідуальний шлях, бо він працював на евакуаторі, на медичці, на БТЛБ. Ось вона зображена, медична евакуація. Ну і на сьогодні він в піхоті, ну, справжній піхоті, та, яка там в траншеях, так?
Ось такий стяг зможете собі обрати. Наступний стяг жовто-блакитний. Ви можете бачити, що основою цих прапорів є сучасний, скажімо так, Конституцією затверджений синьо-жовтий прапор. Мій особистий не такий, мій жовто-блакитний. І ще є червоно-чорний, проте червоно-чорний на тепер я всі там розпродав, роздарував нашим добрим помічникам і клієнтам. Проте замовимо. От аналогічний, тільки червоно-чорний можна бачити на каналі. Там є просто червоно-чорний, а є такий червоно-чорний з димом таким, різним чорним файним димом. Дуже потужні прапори. Звісно, мій індивідуальний, я вам підпишу, як ви схочете. Ну, звісно, коли це не суперечитиме моїм поглядам. Оцей носик зі снаряда, з іменного танчика Москва. Це, ну, в принципі, я так розумію, кампанія з деокупації Харківщини. І значна частина ну, запчастин того танчика, так, вже давно працює або чекає на свою чергу працювати на українських танчиках. А оце там я знайшов, насправді, дуже живописна така масивна гарна штука. Все, що тут могло горіти, воно вже вигоріло. Разом з тим, повторюся, цінність цього артефакту, окрім його живописності, полягає в тому, що є там задокументовані у мене матеріали на каналі, де вказано і видно, що це саме танчик Москва. Москва. Так, як кажуть, москвичі. Де ще знайти на цій землі отакий кінцевик снаряда танка Москва, я не уявляю. Далі. Мої плакеточки також ті, які на тепер не продані, якщо раптом до часу розіграшу вони продадуться, нічого страшного, зробимо дублікати, це не проблема. Релакс і масове <coughs> московитів. Жадібність породжує бідність. Також про релакс і масове <coughs> московитів, тільки в іншому кольорі. Це білий, це метал. І, звісно, те, що треба робити з худобою, це тримати її в стілі. Чому? Тому що інакше вона затопче тебе і сама кинеться у прірву, з обриву, бо безтямна худоба, така її природа. Тут, до речі, можна бачити історію, що це ще зі старих, коли ще не було утворено полку безпілотних систем. Так, а потім після того я вже почав вказувати про батальйон К2, а саме не полк. Ну, в принципі, що, повторюся, важливо цю суму зібрати В ідеалі в червні, ну або хоча б на самісінькому початку липня. І я твердо вірю, що ми з вами це благополучно подужаємо, розіграємо ці цінні призи. Пильнуйте події на каналі, тому що призи будемо розігрувати швидко, не будемо це розтягувати. Щойно закриємо збір. Одразу клац, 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 вони знайдуть своїх вдячних господарів. Дякую всім за підтримку. Тут можна скористатися з нагоди. Я оце у відпустці був 2 тижні, і перед тим трохи на колісний евакуатор не трапляв, то побачив, як працюють скоби. Так гарно працюють. Єдине, що от на одній скобі, я бачу, полишив штатне місце цей ланцюг. Ну, чомусь вони його не варюють на місце. Ну, коли їх влаштовує і вони мовчать, ну, значить, так їм добре працювати. От. Найкраще, я щасливий з цих скоб. Дуже вони добре себе показують. Дякую всім долученим до їхнього придбання і виготовлення. І, звісно, експлуатації. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.